Наші дослідження по впливу різних біологічних препаратів на кореневі гнилі у цукрового буряка. Найбільше втрати по врожайності і виходу до цукру саме через кореневі гнилі. І маючи короткоротаційні сівозміни, тобто три-чотири культури, накопичення фузаріуму в ґрунті динамічно росте, тому треба якимось чином боротися. А ми типово використовуємо осіннє внесення триходерми і половинну норму весною вносимо під закриття вологи або під вирівнюю-, під вирівнюючу культивацію. Тобто ми маємо постійно працювати з біологією ґрунту, маємо точково тестити тиск фітопатогенів, кількість той самої триходерми, наскільки ґрунт заселяється, може бути ще якісь проблеми, такі як дуже лужні ґрунти або дуже кислі ґрунти. Тобто це захід не тільки як чудесна пігулка, да? Тобто ми маємо розумно підходити до меліорантів, до часу на внесення препаратів, до пори доби.